Поясніть мені, хлопці, як так виходить? Земля та сама. Тут навіть кращий попередник соя, тут взагалі непонятна якась трава, блін. Не дуже щось дуже і оброблялося. Ну як так виходить, бляха? Що ПЛН? Оре отако? Отако. Ну отако. Ну це ж саме земля. Як так виходить? А Лемкен оре, отако. Вон ще нині приморозок був, все. Ну ж оре, ні? Ну, як парує. Бачите? Ну, якось так виходить, бачите? Вон квадратики, все глибоко. Трусовка є, бачите, вон приморозок. Отако. Ну, получається, блін, Лемкен є Лемкен, ПЛН є ПЛН, чорнозем є чорнозем. Ну, сюди запускайте культиватор, фрези не треба. Лемкен оре. А тут щось скибує, блін. Брилує, не знаю. Не можу пояснити. Так во робить. Я покажу, як тут потім я відору. Маленьким трактором, то мощним. МЗ оралось, бачите? Красиво. Все як має бути. На своєму розвертаєшся. Не так, як ЮМЗ розвертався. Знову ж таки, заворотив. Бракує. Ну, поперечку оре. Скільки ворав? Три поперечки. Ну, то зроби шість поперечок, розвернись на своєму. Ну, але нащо мені на такому розвернути, щоб не скільки помог.